Я зібрав для тебе 20 небанальних фішок для підготовки до інтерв'ю. Деякі більш відомі, деякі зовсім ні. В будь-якому випадку кожен знайде для себе щось цікаве. Поїхали. Фішка номер 1. Видалити або приховати компрометуючі публікації в соцмережах. Рідко, але буває так, що це впливає на те, чи вас візьмуть на роботу, чи ні. Особливо це важливо представницьким чи управлінським посадам. В цілому, не виставляй в інтернет фігні, хто зна, коли тобі ця порада знадобиться. Подивися YouTube відео зі співбесідами. Ти здивуєшся, але є дуже багато відео на цю тему. Майже для всіх спеціалістів, особливо в IT. І, що найкраще, актуальність таких інтерв'ю дуже довго не падає. Створи список або загальний план підготовки. Чомусь багато хто цього не робить, але це гарно структурує знання і дає зрозуміти, чи готовий ти чи ні. Та й в принципі тримати все в голові – це погана ідея. А так ти не забудеш нічого важливого і зможеш використати цей план для майбутніх співбесід. Погугли питання на співбесіду. В більшості випадків на твою професію чи спеціалізацію є певний плюс-мінус стандартний набір питань, які варто повторити, особливо якщо давно не проходив співбесіди. Подивися опис вакансії. Так, це банально, але трапляються випадки, коли якась технологія чи навичка є важливою, і хоча б глянути на те, що це таке, буває корисним. Особливо, якщо ти з цим ніколи не працював. Подивися відео від HR про співбесіди. Буває таке, що співбесіда або просто розмова з HR не сильно впливає, але буде і навпаки. В Ютубі є багато відео про співбесіду у HR, тому важливо хоча б орієнтуватися в цьому і не запороти інтерв'ю на якісь дрібниці. Май підготовлений список питань до роботодавця. Дуже корисна річ. Прямо дуже. По-перше, це показує твою зацікавленість в продукті. По-друге, так ти як мінімум частково захистишся від можливих проблем. Наприклад, ти можеш дізнатися, що твій екран комп'ютера можуть записувати під час роботи, або ти будеш платити за оренду ноутбука. Всякі зашквари бувають, повір, тому варто про це дізнатися попередньо. Фізична підготовка до інтерв'ю. Ні, це не кубики пресу до літа. Це гарно виспися, поїж за години 2-3 до інтерв'ю, але чогось легкого, щоб ти не спав на співбесіді, сходи в туалет, помийся і приведи себе в порядок, щоб ти не відлякував людей своїм виглядом. І перед самим початком постарайся зробити вдих і видих, ну або що тобі допомагає заспокоїтися і сконцентруватися. По можливості проводь співбесіди в першу половину дня, коли ти ще не стомлений. Це дрібнички, але сума таких дрібниць впливає на результат. Пункт номер 9. 9.
Якщо інтерв'ю буде проходити онлайн, то подивись, чи у тебе все окей з інтернетом, зайди попередньо в програму, де буде проходити співбесіда, і подивися, чи все нормально зі звуком і картинкою. Підготуй місце, де буде проходити співбесіда, прибери, попроси не відволікати в час інтерв'ю і закрий двері, по можливості на замок з табличкою «Не турбувати». Бо вашій бабці все одно на оці от ваші відеодзвінки і оце все. Її зупинить тільки замок, і то не завжди. Нагадування про співбесіду в будильнику. Не в календарі, не в записнику, а саме в будильнику. Щоб він кричав як дурний, коли буде співбесіда. Це мене реально часто рятувало, бо повідомлення від календаря може загубитися, а от бісячий сигнал будильника ти не пропустиш. Підготуйся до загальних питань по типу, ким ти бачиш себе через 5 років, чому хочеш працювати в цій компанії, чому залишив попереднє місце роботи, які твої кар'єрні цілі, розкажи про свої досягнення і так далі. Якщо в коментарях дасиш знати, що тобі цікаво, які питання такого типу бувають, дай знати, і я підготую про це відео. Попроходити логічні задачі, якщо це, звісно, актуально для твоєї професії. Наприклад, на співбесідах в Google це стандартна практика. Майже завжди таке питають в новачків, та й в цілому у всіх в IT. Як ти реагуєш на конфлікти і як ти їх вирішуєш? Підготуватися до такого питання особливо актуально для робіт, де ти маєш підлеглих або можливі стреси, ну або в принципі важлива моральна складова. На кожній співбесіді просять розповісти про себе. Можеш попередньо підготувати відповідь на це питання, особливо якщо ти йдеш на менеджерську позицію. Якщо перед співбесідою треба зробити тестове завдання, не забудь це зробити, <laughs> бо бували і такі випадки. Підготуйся до питання, що б ти змінив в компанії, або ти перший, з чого почнеш роботу. Дуже актуально для менеджерів або досвідчених спеціалістів. Подивитися інформацію про компанію, продукт, конкурентів, можливо, підготуй якесь цікаве питання про компанію. Наприклад, я якось питав, чому компанія називається саме так, там була дивна назва. І в результаті це сильно допомогло в співбесіді. Подивися відгуки про компанію. Так, бувають всякі історії, і треба розуміти, що багато людей можуть бути ображені через свої якісь власні загони в голові. Але часом це рятує від поганих місць роботи або навпаки мотивує більше і краще готуватися. Тренування перед дзеркалом, з другом чи з чатом GPT – це гарна штука, особливо якщо це ваше перше, ну або дуже важливе інтерв'ю. І остання фішка на сьогодні – проглянь своє резюме, чи немає там якоїсь фігні. Наприклад, ти працював з якоюсь древньою технологією 10 років тому, це не актуально зараз. Або ти взяв чиєсь резюме як зразок і забув замінити емейл, чи ще щось таке. Подивись його, буває, цікаві речі можна знайти. А наразі у мене все.